Так, це у нас маленьке підприємство виробляє бордюру і пресовану плитку. І ось його об'єми виробництва. Підприємство виробляє плитку старе місце і плитку кирпич. Паркові бордюри. Ось такого зразка вони. 6-7 см товщиною. І плитка кирпич. Уже упакована на відвантаження. Кирпич нестандартний 10 на 30. Ось такого плану бордюри. Маємо таке виробництво. Вібропрес. Замовник робить плитку кирпичик. Стоїть прес, укладчик, складує плитку на поддони. Ось його продукція. Зараз він працює, стоїть на вулиці змішувач. Вони вручну засипають пісок, відсів, цемент і воду і подають потім лентою в бункер на прес. Потім прес працює в автоматі, робить продукцію. Але проблема в тому, що хлопці вручну не встигають засипати продукцію, щоб прес робив на 100%. Тому він замовляє у нас даний дозуючий комплекс. І зараз його будемо ставити розмішувати. Замовник робить пресовану продукцію. Робимо, засипаємо відсів у бункер, зважимо його в ленті весовій, висипаємо зважену дозу у змішувач. Стоїть насос на хімію на воду. Дозуємо воду і хімію, висипаємо, виливаємо у змішувач, замішуємо і потім подаємо продукцію у цех у прес. У пресу є бункер, засипається заміс у бункер. Далі у матрицю подається основа, фактуру роблять вручну, засипають вручну фактуру в бункер. Штапельор укладує поддони друг на друга.
Потім він вертається на місце, на робоче місце. Готова продукція. Поддони перекладаються такими брусочками друг на друга. І потім кара убирає його в сушку. Ось таке виробництво. Потім ця продукція день простаює і на поддони її на вулицю вивозять. Це у нас засипається основа, прижимається для фактури пресом, досипаємо фактуру, прижимаємо, вібруємо. Піднімається матриця з пансоном вгору і вже готовий поддон виходить плитки на сушку. Потім подається знову поддон, прижимається матриця, досипається основа і фактура у прес, і цикл повторяється. Так, це наш змішувач, йому 4 роки. За 4 роки замовник замінив броню змішувача, вона стерлася. Весною поставили нову і перебрали редуктор, замінили на інший, посипалися підшипники. І до старого змішувача додали пневмовигрузку, щоб він робив в автоматі. У замовника є кара, на кару він надіває на вила даний ковш, два шланга бистросйоми на циліндр на опускання, на піднімання. Даним ковшом він грузить бункер. У бункері є два відсіка, перший і другий, по 4 куба, перший і другий відсік. Замовника був змішувач його, це його беушний і транспортер. Ми підставили цей дозуючий комплекс, у ньому дозується пісок і відсів, дозується вода і пластифікатор. Цемент він засипає вручну. У майбутньому планує поставити ще силос. Ось мобільний комплекс, підставляється до любого змішувача великого, маленького об'єму. І там стоїть панель керування, забивається рецептура і по ній ми працюємо. Бункер, міні-завод дозує все, засипає змішувач, по команді запускає змішувач, все перемішує і потім за допомогою пневмоциліндра відкриває і подає по ленті у виробництво. Ось тут стоїть у них прес, виробляють плитку. Це ось замовник робить плитку Color Mix. Два кольори, жовтий і коричневий. Тут більше жовтого, на цьому варіанті більше коричневого. Ось його текстура.
Кому потрібна автоматична лінія дозування, телефони вказані внизу. Дзвоніть до товариства 4BUILD, допоможемо вам в всіх ваших питаннях.